Що робити, якщо ви провалилися під лід? Не піддавайся паніці, утримайся на плаву, уникаючи занурення з головою. Клич на допомогу. Намагайся вилізти на лід, широко розкинувши руки. Намагайся якомога ефективніше використовувати своє тіло, збільшуючи ним опорну площу. Вибравшись на лід, перекотися і відповзай в той бік, звідки ти прийшов. Необхідно переодягнутись. Якщо сухого одягу під руками немає, потрібно викрутити мокрий і одіти його. Щоб зігрітися, виконуй будь-які фізичні вправи. Потім необхідно сховатися в захищеному від вітру місці. Добре окутатися, по можливості випити чогось гарячого. Обережна поведінка під час перебування на льоду – запорука життя і здоров'я.